Fire Maple Island – це огляд пароварки. Максимальний ліквід в українському туризмі. Шановні мої друзі, шановні глядачі, всім привіт! Ви на моєму каналі MY CAMPING, і сьогодні я намагаюся вас здивувати, як завжди. Це для китайців, для японців, для азіатів, для всіх-всіх-всіх людей, які полюбляють рис. Я, в свою чергу, вирішив показати те, що, напевно, більшість людей не показують. Коротше кажучи, хто з вас, з нас усіх, готує на пару в поході? Що ви мені скажете? В цьому відео я зроблю огляд цієї неймовірної штуки, і я думаю, що вам вона сподобається, і навіть, можливо, ви захочете таку собі придбати. Ця річ досить незвична, і якщо ви знаєте фірму Fire Maple, то такого ви точно ще не бачили. Я думаю, що більшість людей взагалі про пароварки туристичні нічого ніколи не бачила, так і ніколи, і 100% ніколи не використовувала. От 100% я вам даю, що річ дуже і дуже незвична, і можна її, до речі, використовувати не тільки як пароварку, а як звичайний казаночок. І в цьому, в принципі, і є весь прикол. Давайте подивимось на цю штуку ближче, і, можливо, хтось із вас навіть захоче придбати її. Саме ось цю, з мого огляду, зі знижкою 10%. А можливо, хтось просто захоче перейти на сайт Fire Maple Ukraine і придбати будь-що там за моїм промокодом MYCAMPING, і також зможе отримати знижку 10%. Давайте, поїхали, все буду показувати, а ви потім в коментарях мені напишете, ліквід чи не ліквід, подобається чи не подобається, і як би зробили ви. А то ви, як то кажуть, в коментарях напишете, ну, подобається, де-де-де. А як би ви зробили? От напишете. Давайте будемо дивитись на цю штуку ближче. Це дисклеймер для тих, хто зараз каже, що там воно в дзеркалі і не так правильно, і так далі, і так далі. В мене зараз такі обставини, що поки що знімаю так, потім виправлюсь. Дорогі глядачі, на вулиці вже стемніло, а я хочу все зняти і встигнути, щоб не вмикати вспишку. Тому вибачайте, якщо будуть помилки, я повинен все зняти з одного дублю. Коротше кажучи, це пароварка. Дивіться, що тут входить. Кришечка, тут якась ось така от штучка незрозуміла. А, ну які столові прибори, зараз подивимось. Кришечка, тут дві мисочки, піалка, підставка під газовий балон. Це балон тут для прикладу, його в наборі нема. Піалки дві сказав, сам ось цей казаночок, тут ось такий радіатор, він голий, в цьому прикол, зараз розповім. І ще одна така от піалушка, це вставка, вона вставляється туди всередину, вона з дірочками, і в принципі це і є основа пароварки. Enjoy natural taste in the nature. Насолоджуйтесь натуральним смаком на природі.
Ось так вона виглядає. Steam Kit, так, паровий набір перекладається. Це столові прибори, так? Ось це столові прибори. Дивіться, як воно виглядає. Дуже прикольна штука. Розраховано, до речі, бачите, об'єм 1 літр розраховано на двох людей. Це у нас хто? Два чоловіки, напевно, чи один чоловік, чи жінка, щоб нікого не ображати, нічого не знаю. Давайте дивитись, що тут написано. Компактний дизайн, Heat Exchange Ring. Це теплообмінне кільце, так перекладається. Package Manual Mat. А, це те, напевно, що йде тут в наборі, чи що? Ага, ну це чохольчик, коротше кажучи. І Steam Function, ну що, пароварка. Парова функція. Що йде в наборі? Значить, давайте дивитись. Матеріали. Алюмінієвий сплав, тритан і нейлон. Нейлон що? Це чохли, тритан це що? Це от як пластик. Це кришка, це з нього ці піалушки зроблені. Так, що ще тут? Столові прибори, ось це тритан, так, кришечка. Так, вага всієї цієї задоволення 645 грамів. Розмір пакування, так, дивіться. І що у нас including, так, що входить в набор. Один цей горщик, так, казанок, дві bowl, дві піалки, дві мисочки, two spork, два ловилки, дві ловилки. Steamer – це пароварка, chopping board. А, chopping board – це дошка для нарізання. Gas canister, canister stand – це підставка під балон. І One Mat Package Bag. Зараз все вам покажу. Це одне пакування і одна, ну, якась там підставка чи підкладка, матики якісь, коротше кажучи. На суху не нагрівати, так? Тобто вода якась там всередині повинна бути. Так, всі ми це знаємо. Не торкатись пароварки, коли пар йде. Ну, коли там воно все парує. Я думаю, що це все зрозуміло. Так? Максимум наливати 500 мл води, коли використовується цю штуку як пароварку. Більшість пальників від Fire Maple, воно може сюди вміститись. Міні-плитка, так, міні-пальник, який менше, ніж 87,2 мм за довжиною і 52 мм за шириною, можуть влізти в steamer, в паровик цей, так? В піалку, коротше кажучи. Ну, така от історія, значить. Що тут? Більше я вас нічим тут не здивую. Це ми з вами 4 хвилини на це витратили, так, на цю фігню. А вже темніє, вже повинна швидко тут шевелити, рухати булками, бо зараз темніє і я нічого не встигну вам показати. Дивимось, значить, уявіть, якийсь ще рецептик такий тут є. Значить, я поспішаю швидко, тому тормозіть, натискайте на паузу, і якщо щось тут цікаво, то, будь ласка, читайте. Просто хочу встигнути, бо темніє.
Овочі з рисом, як готувати. Тут ще рецептики є, так, деякі. Бачите, як воно працює? Боже, я ще цю штуку щось собі потім захочу. Так. Значить, відкриваю. Дивіться, яка тут нестандартна взагалі тут штуковина. Коротше, ось такий от сосисич, от такий сосиска, ось така Fire Maple написано. На затяжках. Щось таке, знаєте, як для фітнесу. Але насправді ні. Це для нас з вами. Це туристичне. Дивіться, яка краса. Зараз все буду показувати. Боже, боже, чекайте. Давайте я покажу, що отут. Що тут є? О, how to pack. Дивіться, як пакувати. Боже ти мій, яка краса. Все нам Fire Maple написав. Натискайте на стоп, на паузу і читайте, будь ласка. Це дуже цікаво. Як пакувати, це мається на увазі, як складати, яка послідовність, щоб ця вся тема, що тут всередині, щоб воно влізло в такий, ну, в казаночок, як інтегрована система. На них ви також дуже часто бачите ось таку от схемку, ось цю. Це означає, як потрібно складати. Це не означає, що Fire Maple розумніший за вас. Це означає, що вони просто про вас турбуються. Ось така штука тут всередині, бачите? Та ви що, це дошка для нарізання, нам Fire Maple каже, що це дошка для нарізання. Дуже приємний, класний зелений колір, не хотів я вспишку вмикати. Як пам'ятаєте, обкладинка в школі у щоденників була. Ну, <laughs> трішки більше така вона товша за товщиною. Значить, ну ось така дошка для нарізання. Я думаю, ну що про неї тут балакати? Товщина яка? Ну яка тут товщина, так? Ось я вам все про неї і розповів. Пакувати буду після, бо вже стемніє. Так, в цьому чудовому чохлі, ось такому лавашеподібному, значить, в нас йде ось ця от, ну все, бачите, вже стемніло, вже ось так потрібно робити. Отже, йде ось сама пароварочка, бачите, все це нове. І ось наша рисоварка. Ну, пароварка, хай, ой, вибачаюсь, хай буде пароварка. Дивіться, як це все виглядає. Отже, вона вставляється ось у цю штуку отак зверху і кришкою ви закриваєте. І все, що готується на пару, воно все лежить ось у цьому контейнері. Для цього тут і дірки, в принципі. Вони тільки знизу. Тут, бачите, отаке діаметр більший, менший, для того, щоб вставляти зверху, і воно не падало туди. Ось так це все виглядає. Потім можна, бачите, витягти. Тут от такі от ніжечки. Знаєте, для чого ці ніжки? Це отак от, коли переносиш, то щоб вона не на цих, ну, не на отворах стояла, так, а на ось цих ніжечках, щоб вона не подряпалась. Ось такі от розумні Fire Maple люди. Так, зараз ми перейдемо до найцікавішої частини. 250 мл, 500, 750 і 1 літр риски об'єму. Fire Maple лого з однієї сторони. Ручка ось така.
Знайома нам всім, так? Кріплення, бачите, не зварка. Не зварка. Ну і нічого. Це нічого поганого нема. Це анодація, здається. Правильно я сказав? Анодація. Ну, малюнок на металі ось такий. Дивіться, все як складати. Щоб ви не забули і все робили правильно. Поки я нічого не відкрив, давайте відразу перейдемо до цієї штуки. Дивіться, радіатор. Бачите, як тут? Таке враження, що тут цей радіатор повинен був закриватись. Правильно? І, в принципі, напевно, так і є. Тобто, це якийсь такий казаночок уніфікований. Тобто, ну так, як якщо так подивитись, в принципі, так базово, так швиденько глянути, він мені XK6 нагадує з теплообмінничком казанок. Подивитись, дуже класно, мені подобається він. До речі, під цим відео я залишу всі посилання, на них на всі будуть діяти ПРОМОКОДИ. Мій промокод MyCamping, знижка 10%. Обов'язково купуйте, підтримуйте. Обов'язково. Величезне дякую за це. Ось така от зварочка, дивіться, ось така точкова. Ну, коротше, прикол в чому? В тому, що тут не захищений ось цей казанок. І сюди підходять, звісно, не всі пальники, бо у них розліт лапок у всіх там різний, в принципі. Але мені здається, що більшість підійде, тому що отворів багато і можна якось підлаштувати. На крайняк можна ось так одну там чи дві ось ці от штучки, зубчика ці, отак можна якось там підігнути. Ну, в принципі, навіщо мені вам це пояснювати? Ви і так візьмете, підігнете, якщо вам потрібно. А в принципі, якщо у вас пальник Fire Maple, то, в принципі, будь-який повинен підійти. Я думаю, що вони повинні були про це подумати. Так, дивіться, ручка яка. Отут силіконка така, да? Силіконова трубочка, покриття. Натиснули, відкрили, закрили, все як завжди. Так, поїхали. Значить, що про кришечку можна сказати? Матеріал який? Ну, напевно, це і є отой самий тритан. Ручка в нас це силікон, не дивлячись на те, що воно виглядає як пластик. Дивіться, воно м'якеньке. Це силікон. Отвори, бачите, для зливу водички, для того, щоб пара виходила. Це ж все ж таки пароварка. Скільки отворів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість отворів. Достатньо. Злити через них щось можна. Давайте далі. Тут бачите, яка тут... А, ось, напевно, кришка. Вибачайте, будь ласка. А може і це кришка Ні. Чи це кришка пароварки, чи що це таке? Ну, зараз подивимось. Ось така от прозора штука для того, щоб оту піалку накривати. Так, вона сюди не... А ну, де ця штука? Ні, це не для цього, коротше кажучи.
Ну, що ти будеш робити? Так, прибираю це діло. Ось така прозора штучка. Я думаю, що це для того, щоб прикривати саму піалку. Давайте зараз я їх відкрию. Швиденько все отак відкриваю. Я думаю, ви бачите, як тут все чудово запаковано. Мені здається, що це от для цих штук. От для цих. Можу помилятись. Зараз подивимось, давайте. О, так, я вгадав. Дивіться, це для цього. Кришечка отака. А? Зрозуміли? Для оцих піалок. Оце пароварка, вона більша. Оця кришечка в пароварку не підходить. О, бачите, вона там, ну, провалюється туди. Це не для цього. Для пароварки ось ця, напевно. Бачите? Ось це для пароварки. Тут отвори, так, ось цю, як миску не можна використовувати. Так, це що? Це не підходить. Значить, що тут ще є? І ще ось така є. Більше нічого нема. Значить, комплектацію я вам вже розповів, але все ж таки покажу. Пароварочка. Наливаєте, по інструкції написано, пів літри води потрібно наливати, бо якщо менше, то воно все погорить і покрутить, ну фігня, коротше, ви зрозуміли. Потрібно по інструкції все робити, все там всюди вказано. Відкривайте інструкцію, читайте, все є. Річ незвична, ми з вами таким не завжди користуємось, так? Тому потрібно читати. Разок прочитайте, гірше не буде. Ось так пароварка. Все. Налили сюди от пів літри води, скільки потрібно. Там пара в нас образується, через ось ці дірки проходить, і те, що в цьому контейнері пластиковому готується. Чи то овочі, чи те м'ясо, там якісь там котлетки, якісь там штуки, все можна готувати. Овочі, що ви там полюбляєте на пару? Я думаю, що якийсь рисик можна готувати, що це також тут можна. Але рис, напевно, знаєте що, потрібно там якусь чи марлечку, чи щось таке от покласти, щоб рисинки не провалювались, чи гречу, чи, ну, коротше. Ви в мене зожники, ви краще знаєте, ніж я, цю тему парову. Я тільки в стаціонарних пароварках мені матуся готувала, а я сам, як переїхав від батьків, то вже, вибачте, вже ніяких там пароварок, що вже не до цього, тут хоч би вижити так. Так, дивіться, я вам сказав, тут дуже класні відмітки об'єму. Дивіться, раз, два, три, чотири штучки від 250 мл, ну, звісно, 0,250, пів літра, 750, 1 літр. Чудово видно як із внутрішньої сторони, так і з зовнішньої. Дивіться, вони так видивлені, тобто, ну, видно нормально. Риски такі великі, класні. Буває, що ще є всіх в, як вони, боже, в унціях, чи як воно там називається, не пам'ятаю. ОЗ, так? Унція. Нам вони не потрібні, в нас тут в літрах. Дивіться, яка краса. В літрах, в мілілітрах, так?
Сюди підходять більшість пальників Fire Maple. Я думаю, що це зрозуміло і так. Давайте рухатись з вами далі. Підставка під газовий балон. Як завжди, вона розрахована на три найпопулярніші розміри туристичних різьбових газових балонів. 100 грамів, от сюди 100 грамів, так? 230 і 450 от сюди в крайній ось цей, ну от сюди, коротше кажучи, так? Ближче 100 грамовий до центру, а от сюди до периферії, сюди, будь ласка, 230 грамів і 450 грам всувати, так? Fire Maple тут ніде не написано. Підставка прикольна, ніжки, ну ось такі, кому цікаво. Тут в нас воно по стандарту так, оп, отак воно щелкає і фіксується. Так, відкрили, отак зафіксували, потім зібрали. Як завжди, така тема потрібна, я їх завжди ось ці штуки всюди тягаю, бо бачите, на чому я тут готую, все роблю, вам показую, тому це діло потрібно. Дивимось з вами далі. Це в нас ложечка-виделка. Так, чому так? Тому що тут, як же воно, боже, черпало, як в ложки, а ось тут отакі от штучки, як у виделки. Значить, як воно тут все робиться? Відкрив, показую ще раз. От воно складене. Ось ви отак відкриваєте. Так? І ось так воно сюди. Зараз, чекайте. Потрібно щось, щоб воно заїхало якось. Чекайте, зараз я як зроблю. А, ну да. Так. Зараз, один момент. Що ж я зараз палець як прищемлю собі. Так, коротше. Оп, ось так воно робиться. Зрозуміли мене, так? І так само, щоб відкрити. Якось так. Оп. А, все, я зрозумів. Дивіться, як працює. Коротше, закрили. Ось так от на себе трошки. Чекайте, як воно. Ні. Коротше, як закривати. Ось так зробили і просто ось так надавили, так? А для того, щоб відкрити, треба ось так трішки от сюди, от так от надавити, отак, від себе. І воно повинно відкритися. Чекайте. Опа! Все. Я думаю, що якщо постійно юзать, то йому хана прийде дуже швидко. Оп. Хоча, якщо з розумом, ну, можете, знаєте, як, якщо боїтесь зламати, то отак от, дивіться, так воно виглядає. Так, зрозуміло мене, від себе. І можна ось так от зробити, так, такими плавними рухами. Ну, щоб, скажіть мене, не силою дурною, а ось так ніжно відкривати. Ну і, звісно, ось так. Як? Ну, просто не натискаєте, просто так хоп, і воно то щелкає. І так само хоп, отак чик-чик і відкрили. Ну, спробуйте пару разів, але сильно їх не це.
Бо зламаєте. Ну так, обережно. Ну, в принципі, ви всі туристи, у вас точно є ложечка чи виделка. Ну, це у вас точно не буде проблем, бо я не знаю ні одного туриста, в кого нема чим їсти. Ну, якщо що, на цих речах, можливо, Fire Maple і зекономив. Але якщо будете готувати, ось тут написано тут, бачите, в принципі, ну, розберетесь, це тут не важко, це там діло 5 хвилин. Радіатор, бачите, він голий, або, правильніше сказати, незахищений. Так, що це означає? Це означає, що якщо сюди якусь там силою його там якось, ну давайте так, наприклад, ви переносите, це я зараз не про те, що ви сіли там попою на нього, чи там пригнули на цей казанок і не побачили його в траві. Чи він зі стола впав на радіатор з повною тут води, чи і так далі, і так далі. І це я про те, що, наприклад, в рюкзак заплічник ви поклали, і ось цю от штуку, як воно йшло, так, ось цю пароварочку, ну, вона як захист йде. Ви бачили, коли я доставав з пакування, воно ось так було, це для захисту. От бачите, от сюди написано, що потрібно оцю штуку, от. Зараз тут спишка. Ось, бачите? Для того, щоб не деформувати радіатор, надягається ось ця от пароварка з дірками. Якщо не надіти, то, як то кажуть, можете не вберегти радіатор, він з алюмінію, тобто його можна буде потім якимись там плоскогубцями, вашим мультитулом, звичайним ножем, якоюсь металевою там викруткою, можна це все діло повернути назад йому форму. Зрозуміли ви мене. Давайте складемо так, як потрібно. Значить, піалка. Чик. Піалку поклали. Далі, бачите, йде в нас... Чекайте, я зараз дотягнуся. Значить, що в нас йде? Газовий балон. Його в мене нема. Далі йде на газовий балон, зверху йде підставочка ніжками вниз. Ось так, ніжки вниз, так, і, ну, там балон, і потім отак ніжками вниз. Після ще одна піалка. Бачите, вона яка? Отут такий от, ну, простір є. Так, що ж ти будеш робити? Так, бачите, ось так воно вигнуте таке. Це зверху, будь ласка, отак на балон наділи. Є тут місце. І дивіться. Ага, бачите? Потім в нас йде що? Оця от кришка прозора. Бачите? Її ви ось так от надягаєте. Бачите, не ось так, щоб воно місце злопало, а ось так, бортиком наверх. Оп. І сюди два столових приборчика. Ну, звісно, ви, як завжди, так, беріть якусь тряпочку сюди.
І все. Ну і ось так воно тут накривається. І далі в нас ось ця штука так хоп. І там якось рівно. Все. І йдете собі готувати на природі на пару. В чому прикол? В чому прикол? Тому що можна цю штуку використовувати як наш з вами звичайний. Так, зараз чекайте, все це обережно я сюди покладу. Можна використовувати як звичайний казанок. Зрозуміло мене, так? Але прийдеться знову ж таки цей захист тягати із собою. Це не влізе сюди, це не потрібно. Все ж таки прийдеться ось цю штуку з дірками з собою брати. Ну, щоб берегти цей, як його, радіатор. Або щось колхозить своє, щось таке, чим можна накрити. Або знаєте що? Можете якусь пластикову, чи от Sea to Summit я нещодавно показував посуд. Там є такі маленькі такі штучки силіконові, такі розкладна тарілочка, серія називається як, а я вам не скажу, як вона. Фронтір, здається, вона називається. Силіконові такі розкладні. Там тритан, так, пластик з силіконом, вони так розкладаються, такі тоненькі. Можна таку мисочку сюди, хоп, ну, замість ось цієї штуки. Це якщо ви не хочете на природі на пару куховарити, наприклад, а хочете просто використовувати як звичайний казанок. Він на літр, він дуже крутий. І спробуєте скористатись, ось ця штука без захисту також дуже гарно працює. Насправді, дуже гарно, дуже-дуже. Все, я думаю, що ми закінчили. Друзі мої, я камеру ракурс змінив. Бачите, тут нічого не видно, бо я думав, що я швидко встигну, а вже стемніло і нічого не видно, тому вибачаюсь. Отже, я сподіваюся, що вам було цікаво, пароварка класна, її можна використовувати як хочете. В мене в голові вже багато-багато ідей, але відео я не хочу на 40 хвилин розтягувати, бо можна ще й балон притягнути, бо можна ще й притягнути всілякі ті мізки від Sea to Summit і тут їх пхати. Можна зробити все, що завгодно. Можна 100-грамовий балон сюди принести, можна намагатись два балони сюди запхати. Ну, коротше, ідей просто маса. Вже можна ще пальників сюди принести і обирати, який пальник сюди підійде. Але давайте ми це робити не будемо, колись потім зробимо, дай Боже, встигнути. Найголовніше, що цю парову систему можна придбати в мене, написавши мені в Instagram MyCamping або в мою Telegram групу зі знижкою 10%. А можна перейти на сайт Fire Maple або перейти на сайт магазину Gorgany і за допомогою мого промокоду на 10% знижки на весь асортимент. Так, 10% знижки діє на весь асортимент туристичного магазину Fire Maple. Так, всі речі Fire Maple, Your Mobile Kitchen. Так, Або Gorgany, експерти туристичного спорядження. Так, всіх прорекламував. Це мої партнери, можете в них купувати. 10% знижки за промокодом, будь ласка, беріть, це для вас. Де придбати конкретно ось цю інтегровану систему з цього огляду, я сказав, в мене в INSTAGRAM і в моєму TELEGRAM-каналі. Якщо вам подобається моя творчість, мій контент, ви хочете підтримати розвиток мого каналу, тому що мені потрібно купувати мікрофон, потрібно купувати камеру і не одну, і потрібно, звісно, гроші вкладати в спорядження для того, щоб його купувати, показувати вам, а потім продавати в моїй телеграм-групі в барахолці або в моєму INSTAGRAM, в MyCamping, так? Тому для цього всього гроші і потрібні для розвитку каналу. Тому, якщо у вас є можливість, бажання і якщо все співпало, ніхто з вас нічого ніде ні в якому разі не вимагає, це суто, як то кажуть, за вашим бажанням, ніхто нікого нічого. Слава Богу, живем, так? Але так буде краще, і розвиток буде кращим. Також, якщо у вас є якийсь мікрофон, ви дуже крутий блогер і ви користуєтесь суперкрутими мікрофонами за тисячі доларів, а в мене такого нема, то ви можете мені ваш старий просто взяти і віддати. Величезне дякую. Це не наглість, це виживання в Україні. Величезне дякую всім вам, бо дуже хочеться знімати, дуже хочеться робити, а не завжди є можливість. Величезне дякую всім за розуміння, за те, за все. Це називається брати те, що в тебе є, і робити те, що можеш, там, де ти є, і з тим, що ти можеш. Зрозуміли, так? Отака от історія. Всім величезне дякую. Про промокоди всі сказав. Промокодів ще багато в різних місцях можна використати. Всі під відео, все дивіться. Не тільки два промокоди, більше ніж 40 штук. Я просто їх не всі додав, бо мені дуже ліньки. Я відео знімаю, монтую і часу в мене просто нема. Але вони є. Так, переходьте, дивіться, будь ласка, в описі під відео, в INSTAGRAM, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на все, на все, я вас всюди жду. Контент виходить постійно, не дивлячись ні на що. Майже. Ну, тільки коли взагалі все дуже-дуже-дуже якась там, взагалі все нереально погано, тоді не виходить. А так я намагаюся. Всім величезне дякую, побачимось у наступних відео. Бережіть себе.